Як не втратити віру, коли бачиш стільки горя і болю навкруги? Віра – це досвід стосунків. Коли ви знаєте, що людина з вами прожила 20-30 років, ви вірите їй або не вірите. Віра в Бога – це досвід стосунків з ним. І коли відбувається біль і страждання, треба їх розвивати. Бог не людина. Він не підводить. Він дивиться на моє життя і на ваше життя в контексті вічного життя. Є відповіді на важкі запитання, які він дасть лише після нашої з вами смерті. Тому, щоби почути ці відповіді, будуйте з ним стосунки, і ви будете мати їх після смерті. Або до. Бог такий, він дасть вам відповідь.